А взагалі Токмак, от ситуація навколо Токмаку, от британська розвідка нагадує, що Токмак, який розташований за 20 кілометрів за лінією зіткнення, серйозне укріплене місце, де часто розташований основний командний пункт цієї ділянки фронту. Все, що відбувається тут, тому що там час від часу російські медіа починають говорити, що там Герасимов дає команду відступити. Що відбувається? Ви стежите за ситуацією навколо там Токмаку?
Ну, звісно, стежу. Ну, Герасимов, ну, які команди дає Герасимов, ну, да хто знає, які команди дає Герасимов, якщо це офіційне якесь бойове розпорядження, то, звісно, у нас там є розвідки, і ми про ці розпорядження знаємо. Якщо це якесь під грифом цілком таємно, то, ну, навряд чи відомо, чи, ну, знаєте, інколи, от, коли аналізують дії якихось там Герасимова, чи Шойгу, чи Путіна, кажуть, він це зробив, тому що він вважав, або тому що він думав. Ну, слухайте, а звідки знаєте, що він вважав і що він думав? Ну, це такі припущення. І от на цьому припущенні, тобто воно хибне, воно чи є, чи нема, але після цього починається будуватись дуже така чітка, логічна цепочка. Ну, з припущення, що от Путін подумав, що тю, ну, далі можна не слухати. З приводу того, що казав Герасимов, що не казав Герасимов, ну, відходити від Токмака з військової точки зору, ну, росіяни навряд чи він давав таку команду. Ну, я це пропускаю. Я не кажу, що він таку команду не давав, але всі ознаки того, що, ну, перше, що він такого не мог сказати. Ну, по-перше, вони побудували навколо Токмака лінію оборони по колу. Тобто вони повністю укріпили Токмак для того, щоб навіть тримати оборону, <clears throat> якщо місто буде оточено. По-друге, через Токмак проходить ця залізниця, за яку по великому рахунку йде на півдні бойові дії. Бо наше завдання, це ж відкрита інформація, не звільнити якесь чергове наше місто, селище чи село, хоча це дуже важливо, це наша територія, завдання, ну це так воно виглядало би дуже трошечки дивно. Завдання перерізати <clears throat> цей логістичний шлях, саме оцю залізницю Волноваха, Токмак і далі там, ну, Мелітопол, ну, врешті-решт до Джанкоя, до Криму. По цій залізниці йде підживлення всього кримського угрупування, ну, по цій залізниці і по залізниці через Керченський міст. Так само, як і Херсонського угрупування Російської Федерації, можна вважати взагалі всього південного угрупування, бо інших там дороги, тільки автомобільні шляхи, але по ним перевозити щось суттєво, ну, це, ну, навряд чи це можливо, бо <clears throat> потяг, який може вести там 20-30 вагонів, що там можна перевезти, і автівка, там 2-3 автівки, які як півтора вагона. Ну, ми ж розуміємо, що це непорівнянні речі. <clears throat> Якщо подивитися, як побудовані лінії, ну, навіть на мапі Deep State, як побудована оборонна лінія росіян, вони побудовані паралельно цій дорозі. Вони дорогу цю залізницю захищають, тому що без неї, ну, їм не просто погано буде, їм буде дуже погано, їм не буде що підвозити в той самий Крим, ну, на все південне групування. Тому казати про те, що Герасимов дав команду звільнити Токмак, Ну, це виглядає точно, що я не знаю, хто це припускає. Вони воюють, побудували, потратили півроку, побудували фортифікацію, щоб захищати залізницю, яка є одним з двох головних логістичних шляхів, і тут командуючий дає команду цю залізницю віддати нам.
Пане Олексію,
Ну слухайте, ну це таке припущення. Ні, ну можна припустити і динозаврів, що побачимо. Ну це таке.
а що ви дивуєтеся? Ну, так вони і в Конституцію занесли Запоріжжя без Запоріжжя. Ну, яка їм різниця?
Ні,
Я просто бачу.
я дивуюсь тому, що ну з точки зору військового, ну як, ну вони воюють, вони б'ються за цю залізницю, бо розуміють, що без неї Крим, ну майже йому треба буде капітулювати. В нього залишиться на 2-3, максимум 3 місяці можливості вести бойові дії, бо нема чим, не буде звідки підвозити, ну простіше кажучи, снаряди в той самий Крим на південне групування. І як вони можуть самі віддати наказ, що давайте віддамо залізницю, по якій ми підвозимо снаряди? Ну це ну виглядає, ну я не знаю, ну це ну гарно, ну хтось так вважає, має право, кожна людина має право на свою думку, навіть не повністю, яка по логіці військової, ну на рівні людини, яка, ну ладно, Бог з ним, ну
Чекайте,
кожен має право.
ну не сьогодні, через місяць все одно будуть капітулювати. Я просто бачу, мер Мелітополя Іван Федоров каже, що росіяни у тимчасово окупованому Мелітопольському районі готуються до важкої осені, оскільки вже евакуюють свої сім'ї, вивозять цілі заклади освіти. Паніки немає, але паніка є, він каже. Окупанти на Мелітопольському напрямку готуються до гарячої осені. А причому, за його словами, загарбники взялися вивозити заклади освіти, школи, училища, технікум. Крім того, ввечері 3 жовтня окупанти оголосили, що 4 жовтня не працюватимуть адмінустанови, магазини і ринок. До чого б не готувалися, але ворогу точно недобре, переконаний Федоров. Я ж не кажу, що вони зібралися, встали і пішли. Це важкий напрямок. Це, тут є...
Вони готуються, ну це нормальна ситуація, вони готуються, тому що вони іще, там ще гірша інформація, вони готуються, вони будують нову залізницю, вони намагаються зараз, от прямо зараз вони будують залізницю з умовної материкової частини Росії вздовж Азовського узбережжя, знову ж таки на Крим, на Джанкой, бо вони розуміють, що ці залізниці їм доведеться віддавати, що вони не зможуть її утримати, хоча вони там б'ються, вони ж туди перекидають, вони перекинули 76-ту десантну дивізію, вони перекинули 7-му десантну дивізію, вони сили стягують на Токмакський напрямок, тому що для них вкрай важливо мати, ну як же можна воювати, коли в тебе нема звідки підвозити те, що не чим воювати, ну що камнями будуть кидатися, чи як, ну що це, луки, стріли будуть робити. Тому, звісно, <clears throat> вони будуть битися. І розуміючи, що швидше за все їм не вдасться втримати, бо вони ж теж люди військові, хоч ми так кажемо, що вони якісь дурні. Да не дурні вони. Там багато людей фахових і багато людей, які чудово розуміються на військовій справі. Давайте скажемо, що Герасимова, наприклад, з точки зору військового фаху, дуже поважає як військового, як ворога, але як фахівця поважає наш командуючий Залужний. Він каже, що ця людина дуже розумна і, наприклад, от термінологія, якою ми користуємося, гібридна війна, це якраз Герасимова. Це він це словосполучення почав вживати, написав декілька трудів наукових робіт, в тому числі наукових, про те, що таке гібридна війна і як її вести. І саме таку гібридну війну вони зараз і ведуть. І тому ми кажемо, що вони якісь дурні, нічого не розуміють, все вони чудово розуміють. <clears throat> Тому вони <clears throat> будуть триматися за цю дорогу настільки, наскільки це можливо. І, звісно, вони будуть намагатися побудувати новітню дорогу, бо без постачання зброї, всього, що необхідно для ведення бойових дій в той самий Крим, Крим приречений. Люди, ну, давайте уявимо, зруйнували Керченський міст і зруйнували залізницю, по якій підвозиться в Крим. Ну, там є, ну, гарнізони, ну, у них там є певний боєзапас, який має бути в кожному підрозділі, ну, його вистачить на місяць, ну, максимум на два. Далі, от просто давайте, от не як військові, а як просто притомні люди. От і нема як підвести туди снаряди. От снаряди закінчились. Закінчились набої, закінчились паливно-мастильні. Що робити військовому підрозділу? Як йому вести бойові дії? Чи там в них якісь джерела, які там із джерела вилазять снаряди, вилазять мазута, там, дізель, там.
Олексію, от ви кажете, да, от були б розумні, не поперлись би війною безпричинною.
Ну, ми ж розуміємо, що ну, <laughs> це інша справа, це інша справа.
Незалежно.
Тут не в тому, тут інша справа. Вони полізли, тому що у них була певна мета, яку вони хотіли поширити там кордони і так далі, і так далі. Це окрема розмова. А зараз, ну, військові люди, ну, які ведуть бойові дії, вони вже, це ж кажуть наші військові, які там воюють, що вони вчаться, вони удосконалюються, і воювати з ними зараз, ну, стало трошечки важче, ніж було там ще півроку тому, коли було багато свіжомобілізованих людей, які взагалі не розуміли, з якого боку автомат тримати. Зараз ці люди навчилися, і з ними вже важче воювати. Давайте, ворога треба, не можна ворога недооцінювати. Це перший крок до великих проблем. Коли хтось починає недооцінювати ворога, давайте краще його переоцінювати. Тоді це дасть можливість нам більш ретельно готуватися і більш вправно вести бойові дії. А казати, що та вони якісь дурні, нічого собі дурні. Ну, люди, які там знаходяться, які воюють, щось вони... Це от, знаєте, ми в тилу багато хто каже, що там та чмобіки, та то сьо. Люди, які воюють, кажуть, нічого собі дурні. Були б дурні, так ми б їх гнали би за Урал, би відігнали давно.